Після об'єднання Литви та Польщі у 1569 році, це була Люблінська унія, на українських землях почався активний тиск на православну церкву. Її намагалися замінити католицькою церквою. Цей процес називається окатоличенням. Православна церква на той час мала великі проблеми. Священники не завжди добре виконували свої обов'язки, було багато непорядку. Саме це і змусило частину українського суспільства задуматися або повністю втратити свою віру і традиції, або реформувати церкву, щоб зберегти її. На захист православ'я стали братства. Це були об'єднання міщан, тобто міських жителів, які підтримували саме православну церкву. Найвідоміших серед всіх братств було Львівське Успенське братство, яке виникло у 1586 році. Воно намагалося контролювати священників і покращити стан церкви. Братства мали підтримку Константинопольського патріарху, тобто мали право ставропігії, і це викликало опір з боку вищого духовенства. У цей час активізувалися і єзуїти – це католицькі місіонери, які просували об'єднання ідеї церкви, тобто церковної унії. У 1596 році у місті Берестя відбувся собор, де частина православних священиків вирішила підкоритися папі римському, але зберегти свої обряди. Так з'явилася греко-католицька або уніатська церква. Інша частина духовенства була проти цього. Це рішення ще більше розділило українське суспільство. Після собору почався тиск на православних. Їхні землі передавали уніатам, а самі вони втратили підтримку влади. Але і уніати не мали повного визнання. Для католиків вони залишалися недостатньо своїми, а для православних – зрадниками. Отже, Берестейська церковна унія не об'єднала віруючих, а навпаки поглибила розкол.